Не встигли ми доробити одне, як розпочинаємо інше. Вирішили ми побудувати котельню. Всім привіт! Вдячний всім, хто дивиться відео на цьому каналі та підтримує. Хто вперше, підпишись, підтримай мене та канал. Отже, щоб не нести сміття з дров в будинок і переробити опалення, щоб на випадок відключення світла котел зміг опалювати будинок, ми хочемо винести його в інше приміщення, яке треба ще побудувати. Звільнивши ділянку від малини, розмітили нашу котельню, розміри будуть 3,30 на 3,30. Щоб не займатися копаниною для фундаменту, вирішили просто залити плиту. Так як приміщення буде легке, то й товсту плиту робити сенсу немає. Вирівняли площу, де потрібно, підсипали. Наш пісок вже повністю заріс бур'яном, то накопати піску ще та пригода. Все, коли вирівняно і розмічено, виставляємо опалубку. Для цього беремо залишки з старих рештовок. Більш-менш нормально нам підійде брус 150 на 50. Так як товщина нашої плити складатиме 15 см в середньому, виставляємо і збиваємо опалубку. Прийшов час в'язати арматуру. Також беру залишки арматури. Відстань між арматурою величенька, але для такого приміщення згодиться, тим більше, що арматура буде в два шари вкладатися. Ми не пішли легким шляхом і плівку вкладали вже, коли арматуру пов'язали. Довелося арматуру підняти, і поки ми з дружиною повзали, розстеляючи плівку, сусід тримав весь каркас арматури. Потім виставили каркас на камінці, щоб бетон гарно позатікав під арматуру, і зафіксували плівку. Мої залишки арматури закінчилися, то купив композитної арматури 50 метрів товщиною 7 мм. Котельню ми хочемо розділити на приміщення самої котельні і туалет з душовою та місце для поличок, щоб може якісь інструменти складати. Тож монтуємо труби каналізації.
Нарізану за розміром композитну арматуру розкладаю та скручую в сітку. В той час, коли всі печуть пасочки і скупляються в магазинах на Великдень, то ми заливаємо фундамент. Мішалку я попросив у брата, бо своєї немає. В заміси я додавав пластифікатор, який в мене завалявся, та залишки фібри для теплої підлоги. Поки я робив перші заколоти, сусід вже нам біля двору покосив траву. Гарно мати таких сусідів. Коли перший шар залито, вкладаю композитну арматуру. В себе вдома використовую таку арматуру вперше. На жаль, мені не вдалося густим робити заміси, а пластифікатор не дуже справлявся зі своєю роботою, то води було багатувато. Залишків нашого піску не вистачило, то сусід запропонував у нього брати. То заколота 4-5 ми зробили з його піску, за що дуже вдячні, бо не долили б в той день.
З заливанням мені активно допомагала сім'я. Дружина була відповідальна за те, щоб у відрах завжди була набрана вода, звільняла пісок від бур'яну, син намагався у всьому допомагати. І арматуру в'язав, і пробував насипати пісок та щебінь, і в воді плюхався. Перший етап ми зробили. Тепер збираємо гроші на стіни і будемо будувати далі. По цінам на даний момент ми витратили цемент 14 мішків по 145 гривень, 2030 гривень, плівка 90 гривень, композитна арматура 50 метрів, 7 мм товщиною 650 гривень, каналізаційні труби 394 гривні. У мене були залишки щебню, піску і арматури. Як їх порахувати, не знаю, купувалися давно. Дякую за перегляд, підтримай, підписавшись і поставивши вподобайку. До зустрічі на Ютубі.